Всім привіт! Вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні маю для вас приємну новину. Довго думала, чим би порадувати наших чарівних дівчат, і вирішила один раз в квартал проводити розпродаж. По-перше, для того, щоб камінчики не залежувались, і по-друге, щоб зробити всім приємно. Поїхали! На розпродаж виставляю сьогодні каблучку з білим опалом. Дуже вона мені нравиться, опал високий. Всі детальні заміри, як завжди, я буду прописувати у Viber спільноті. Опал в розмірі вісімнадцять і два, камінчик сімнадцять на дванадцять, шість з половиною грамів. Стара ціна п'ять тисяч гривень, нова ціна чотири п'ятсот. Ось такий красень. Наступне петерсит. Дуже класний камінчик, мені він надзвичайно подобається. Тут і сині, і коричневі е, прослоєчки є. Камінчики відкриті. Ось так виглядає на пальчику. Так, тут розмір вісімнадцять і три. Стара ціна тисяча вісімсот гривень, нова ціна тисяча шістсот двадцять гривень. Форма крапля. Вироби, вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Лабрадор. Карвінг, різьблення по каменю. Подивіться, яка чудова іризація. Весь камінчик просто. Так. Розмір дев'ятнадцять. Стара ціна тисяча шістсот гривень, нова ціна тисяча чотириста сорок гривень. Камінчики відкриті. Далі. Комплект Лондон Топаз з сережечками. Англійський замочок. Детальні фото представлю в спільноті. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Стара ціна чотири тисячі гривень, нова ціна три тисячі шістсот за комплект.
Комплект з діопсидом Black Star, чорна зірка. Дуже мені подобаються ці камні. Так, вісімнадцятий розмір каблучки. Скрізь англійський замочок на сережках у всіх комплектів. Стара ціна дві тисячі вісімсот гривень, нова ціна дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Маєте можливість придбати зі знижкою дуже класний комплект. Наступне комплект Селеніт. Розмір вісімнадцять і три каблучки. Стара ціна тисяча сімсот гривень, нова ціна тисяча п'ятсот тридцять гривень. І останній комплект рожевий кварц. Ось такий. Розмір вісімнадцять з половиною. Сережки, англійський замочок. Так, стара ціна тисяча вісімсот гривень, нова ціна тисяча шістсот двадцять гривень за комплект. І декілька чудових намист. Мої улюблені опали. Намисто з опалів, куля в огранці. Замочок срібний, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Так, сорок шість сантиметрів, вісім і чотири грами. Стара ціна три тисячі вісімсот гривень, нова ціна три тисячі чотириста двадцять гривень. Ось таке шикарне намисто. Наступне бірюза. Маєте можливість, хто любить бірюзу, придбати за більш бюджетною ціною. Камінчики в огранці. Тут, до речі, бірюза з піритом, з включеннями піриту. І от якщо бірюза – це камінь щастя, то пірит – це грошовий камінь. Тут таке чудове поєднання. Всі камінчики гранені. Так, довжина п'ятдесят сантиметрів, вага п'ятнадцять і три грами, стара ціна <clears throat> дві тисячі двісті гривень, нова ціна тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Замочок біжутерія. Так.
Наступне хризопраз. Ось такий яскравий красень. Намистини в огранці. Замочки тут вже біжутерія. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Стара вартість тисяча сімсот гривень, нова вартість тисяча п'ятсот тридцять гривень. І ще два намиста. Флюорит. Тут якраз таки підборка різнобарвного флюориту. Довжина, не прописала, пропишу в групі. Вага сорок один і три грами. Стара ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, нова вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Флюорит. І останнє на сьогодні намисто з пренітом. З волокнами шерлу. Такі чорненькі включення – це шерл, чорний турмалін. Я дуже люблю преніт, він такий приємний камінчик. Так, сорок дев'ять сантиметрів, вага тридцять шість і вісім грами, стара вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, нова вартість вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Всім дякую за увагу. З приводу придбання прикрас звертайтесь або за номером телефону, або у Viber-спільноту. Посилання і номер я завжди залишаю у першому коментарі до цього відео, а також в описі. Всім мирного неба, чудового настрою! Дякую за перегляд і до зустрічі!